Не знаєте, які кабачки обрати на новий сезон? Ось для вас декілька варіантів, з якими ви точно не помилитесь. А почнемо з перевіреної класики Карізма F один. Це ранній і дуже урожайний гібрид, який дає ідеальні рівні кабачки. Він росте швидко, не боїться перепадів погоди і підходить для всього – смаження, тушкування, запікання. А тепер щось цікавіше. Це кабачок Карамболь F один, а це кабачок цукіні Світозар. Для тих, хто любить не просто багато врожаю, а щось цікавіше та оригінальніше на своїх грядках. Карамболь F один – це кабачок із дуже приємним солодкуватим смаком і яскравим кольором. Плоди виглядають ефектно і на грядці, і на тарілці. А Світозар – це український сорт із жовтими плодами, який виділяється ніжною м'якоттю та чудовою лежкістю. А для тих, хто не хоче заморочуватися із сортами, а хоче все і одразу, є суміш кабачків та цукіні – Літній джекпот. Тут вони і зелені, і жовті, і кремові, будь-які на ваш смак. Обирайте та замовляйте перевірене насіння на офіційному Agro-Market.ua, і нехай ваш сезон буде смачним, яскравим і щедрим.